Вранці студенти вінницьких вишів утворили у середмісті живий ланцюг єднання. Учасники акції з прапорами в руках зібрались на перехресті вулиць Театральна та Соборна. Серед учасників акції Івана Кравець. Дівчина навчається в професійному училищі номер 4. Розповідає, її батько нині боронить Україну. До такого заходу долучається вперше.
Особливо під час війни всі дуже об'єдналися, і це зближує, згартовує.
Для мене взагалі такий тип заходів є дуже важливий. Він нагадує нам, що єдність – це те, що робить українців сильними. Він нагадує нам про історичні події, про які забувати просто не можна.
Вирішили зробити акцію "Живий ланцюг єднання", аби нагадати, що зараз, в час, коли в країні триває війна, ми маємо бути об'єднані, ми маємо не забувати ту важливу дату, коли від заходу до сходу ми стали єдині, Україна стала соборною, і зараз про це потрібно нагадати як ніколи.
Цьогоріч відзначаємо 105-ту річницю Дня Соборності України, говорить фахівець Українського інституту пам'яті Олексій Серветнік.
Українці зараз мусять відстоювати свою незалежність, суверенітет і соборність, тому що саме значення соборності – це об'єднання, єдине спільне існування всіх суверенних територій держави. І, на жаль, частина наших територій є тимчасово окупованими, але українці чинять спротив і дякуємо силам оборони України за можливість сьогодні черговий раз вшанувати цю важливу дату для українців.
О 10-й військові, громадськість міста та представники влади поклали квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні та інтерактивної стели пам'яті героїв російсько-української війни.
Зараз війна – це ж не боротьба за незалежність, це боротьба за відновлення тої незалежності, за яку поклали життя тисячі мужніх героїв України. Надзвичайно важливо, щоб пам'ятали про тих людей, які поклали життя за те, що ми от живемо, ходимо на роботу, працюємо і ще й маємо надію на майбутнє. Що важливо єднатися, важливо пам'ятати.
Нагадаємо, День Соборності України щороку відзначають 22 січня. У цей день 1919 року проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ним стверджувалось об'єднання двох тодішніх держав, що постали на уламках Російської і Австро-Угорської імперій в єдину соборну українську державу.